Ес Бе У затримала двох блогерів, які засвітили військові об'єкти у соцмережах. Перший – мешканець Запоріжжя, який задля популяризації власного телеграм-каналу викладав відео з позиціями Зе Ес У на Харківщині та Запоріжжі, а також вів трансляції переміщення техніки сил оборони. Другий горе-блогер з Вінниці виклав відео військового гелікоптера з позначенням геолокації. Сподівався, що зробить його сторінку в одній із соцмереж більш популярною. Обоїм чоловікам загрожує позбавлення волі на строк до восьми років. На Дніпропетровщині судитимуть групу наркоділків. До її складу входило десять осіб – мешканців Новомосковська, Кривого Рогу та Дніпра. Вони облаштували кілька лабораторій, в яких виготовляли амфетамін. Покупців шукали у телеграм-каналах. За місяць збували вісім-десять кілограмів амфетаміну, що приносило до десяти мільйонів гривень прибутку. Наразі учасникам злочинної організації загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Правоохоронець в передмісті Одеси вирішив збирати побори з торговців рибою. Якщо вони не хотіли мати проблем, таких як, наприклад, вилучення товару, мали щомісяця сплачувати данину у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень. У такий спосіб правоохоронець-рекетир збирав сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Його затримали під час одержання чергової виплати від одного з підприємців. Чоловіку загрожує вісім років ув'язнення. До поліції Хмельниччини надійшла інформація про те, що якийсь чоловік шукає кілера. Далі з'ясувалося, що голова будівельного кооператива хоче позбутись конкурента і замовити його вбивство. Поліцейські провели спецоперацію. Правоохоронець вийшов із замовником на зв'язок, представившись кілером. Він нібито взяв цю роботу. А потім, на підтвердження того, що її виконав, надіслав замовнику фотознімки мертвої жертви. Звісно, постановочні. Голову будкооперативу докази задовольнили. Він розрахувався з кілером і його затримали. За подібні злочини в Україні передбачене дуже суворе покарання – аж до довічного ув'язнення. Співробітники внутрішньої безпеки прикордонної служби викрили завербованого агента ер еф. Ним виявився сорокарічний начальник одного з відділень Волинського прикордонного загону. Уроженець Луганщини потрапив на цю посаду в дві тисячі двадцять третьому році. Зрадник збирав дані про сили оборони, які охороняють кордон. Інформацію про особовий склад відділу прикордонної служби, їхні телефонні номери, позивні і озброєння він передавав своїм кремлівським кураторам. Наразі зраднику загрожує довічне ув'язнення.